12 жовтня. Через пару днів вже такі заморозки-заморозки обіцяють. І тиждень йшов дощ. Збираю останню свою сливу в садку. Це американський сорт диплоїдної сливи Рубі Кранч. Це вже остання, скажімо, в моїх умовах сама пізня слива. Хочу тверда, бачите, яка тверда. Після тижня дощів взагалі без проблем, але слива потребує уваги по обробіткам аж до середини вересня. Треба обробляти фунгіцидами проти гнилій. Ну, я обробляв біологією, в цьому році новий препарат біологічний застосовував, то дуже цікаво. І дивіться, який поїла пташка, і на місці цих покльовів немає ніяких гнилей, не розвиваються, сама грушка тверда. Навесні, значить, це дерева сади, я їх часто показував протягом року. Тут було Byron Gold і Ruby Crunch нащеплено, і в цьому році показував, як нащеплював я новий сорт Crimson Glow. Отакий за рік виріс приріст. Літом обрізав перший раз і другий раз прирізав. Всюди поприживалось гарно. Значить, сливка ще не готова. Вона має дозаритися, дуже тверда поки. Але покажу. Кісточка відділяється. Має полежати 2-3 тижня і тоді дійде і буде нормально. Допоки вона ще така в технічній стиглості, як то кажуть. Але я вже задоволений, тому що вона сама, коли росла, то дуже погано зав'язувала. Разом з тим, як я Byron Gold нащепив, покращилося. Ну і весною ще ж були заморозки з північної сторони. Цей яблуневий садок, який я показував, яблуневу, скажімо, огорожу. Вимерзли яблуки, але сливи втримались, ну щось спробувати буде. Покладу в погріб на дозарювання і почну тестувати, пробувати тижня через два, через три. А в холодильнику або там в більш прохолодних умовах вона може лежати і до Нового року. Все, дякую.